Я прийшла на цей продукт компанії BeEpic через свого, через свого тата. Татові замовила спочатку ел вісім, ось ці капсули замовила.
Що у тата було?
Тато готувався до операції, так?
Він, е, тато готувався до операції двадцять три роки. У нього <laughs> двадцять три роки.
Круто готувався.
В нього це було механічне пошкодження е, кульшового суглоба.
Мгм.
От. І з лютого місяця минулого року він почав вживати продукцію ел вісім. І думаю, я буду за ним спостерігати, дивитися, які в нього будуть відбуватися зміни.
Мгм.
Так як до операції потрібні були гарні аналізи, аналізи по крові, по цукру, ну і тиск відповідно. І з лютого місяця він пив, і вже через три-чотири місяці в нього помінялися аналізи. І що в червні місяці він поміняв кульшовий суглоб. Тобто лікар, зараз лікарі не дуже хочуть брати на себе таку відповідальність, вони кажуть, що ти ще, ви ще вмрете на тому операційному столі.
Мгм. Ну так.
Каже, вам потрібно поміняти аналізи крові, цукру, і тоді ми вас прооперуємо. От. І тато на своїх шістдесят вісім років на диво, тобто легко переніс операцію, що через, вже через місяць часу і, ну, він вже кинув паличку, він вже почав сам ходити і вже,
Чудово.
Дякую, супер.
да, отримав енергію після тих капсул.
Ну.
Ну, він пив спочатку ел вісім, потім вечірні, потім пив Редженер. І я за ним так спостерігала і дивлюся, результати хороші, тата появилася енергія, він схуд, в нього цукор впав з одинадцяти до шести, по тиску, тиск в нього був сто шістдесят сто сімдесят, і він завжди пив кроворозріджуючі таблетки, а вже останні два місяці він перестав їх пити. І от, і мені тихенько сказав, каже, що я вже їх не п'ю. Я кажу, тато, давай ми то всім розкажемо, бо то людям потрібно дізнатися, почути.
<laughs>
А тато каже, ні, я не хочу, я <laughs> п'ю, ну тато, щоб мене не врікли.
Буду мовчати.
Я кажу, тато, добрий час, все в твоїх руках, все в твоїх руках, ти, ти керуєш тими процесами.
Угу.
От, і, і я за ним поспостерігала, зміни були хороші. І я з десятого жовтня сама почала вживати клітинне харчування ел вісім. І, і вечірні, ну, вечірні пізніше трошки почала вживати.
Нічні. Трошки. Угу.
От, і, і побачила так само по собі вже за місяць. Ну, взагалі-то, можна сказати, вже з перших днів мені не хотілося пити кави. До того часу я пила каву, їла солодке. Ну, пер-, ну взагалі не, не хотілося пити ні кави, почала більше пити води, відмовилася від су-, від солодощів, від цукру, від дріжджового хліба. У мене збалансоване харчування, багато п'ю води зранку. Я схудла. <laughs> Так схудла, ну, на кілограмів п'ять. Важила шістдесят п'ять, зараз шістдесят важу.
Не треба більше.
Так, за чотири місяці похудала, ще підключила вечірні капсули, от, і, ну, налагодилася нервова система, покращився настрій.
Нічого собі, відновлюється. Одержите. Оце що важливо там.
Під час війни в мене, можна сказати, була, ну, депресія. Я переживала, переживала, ну, взагалі за ту всю ситуацію. Війна дуже повпливала, але завдяки клітинному харчуванню Елев вісім відновився настрій, думки стали ясні, енергія появилася, ну, взагалі, зміни є. І це правда, я не вигадую, це, це реально, це реальність, це дійсно.
Все є.
І чотири місяці я п'ю вже Елев вісім. Ну, були так само, як ви, Оля, казали, перебої, це через те, що не була вчасно доставка, а так, ну, перебої були, могли бути максимум п'ять днів. От, а так, без перестану п'ю Елев вісім вечірні і задоволена. Дуже задоволена.
Гарно, дякую.
Дякуємо.
Олічка, потримайте.